Зараз у нас заняття з математики. Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Давайте ми почнемо наше заняття з лічби від 1 до 10. Давай порахуй нам, Тимурчику, будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
Добре, Тимурчик, молодець. А тепер, будь ласка, Паша, порахуй в зворотньому порядку від 10 до 1. Давай, Павлику.
5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Розумничок. Давайте, дітки, разом від 1 до 4.
1,
1,
2, 3,
4,
4. Так, а назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 4.
3 і 5.
І 5. Так, вірно. А назвіть сусідів числа 7.
6, 6 і 8.
І 8. Так, добре. А назвіть сусідів числа 8.
7.
7 і
9.
9.
І 9. Так, добре. Послухайте, будь ласка, загадку. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте та зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Дітки, що це?
Світлофор.
Звичайно, це світлофор. Дітки, скільки кольорів має світлофор?
Червоний, жовтий, зелений.
Так, скільки їх?
3.
Три, звичайно, 3. Так, добре. Дітки, а де ще зустрічається нам число 3? Як ви думаєте?
Кожна пора року має, дітки, 3 місяці. Зараз яка пора року? Яка пора року зараз?
Ось.
Так, ось. І в кожної пори року є 3 місяці. В осені 3 місяці. Вересень, жовтень і листопад. А ще, дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в якій геометричній фігурі завжди зустрічається число 3? Який геометричний?
Треугольник.
Трикутник, звичайно. Дітки, скільки сторін у трикутничка? Порахуйте.
Три.
Два, три. Три.
Три. Ось, подивіться, стрілочкою показано. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. А скільки кутів у трикутничка?
Три.
Три, правильно, три кути і три вершини. Один, два, три. Так, вірно. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра 3 нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Дітки, а ну пригадайте, будь ласка, в яких казочках зустрічається нам часто число 3? Ці казочки ви точно знаєте. Казка про трьох поросят і казка «Три ведмеді». Так, погляньте на картинку і скажіть, скільки грушок зараз намальовано?
Дві.
Дві грушки, правильно. Дітки, а як зробити так, щоб грушок стало 3? Як ви думаєте, що треба зробити?
Да.
Кажи, кажи, правильно? Що треба зробити? Треба намалювати ще одну грушку.
Дві.
Ану погляньте, скільки зараз всього грушок намальовано на картинці?
Три.
3. А як ми утворили число 3? Ми до двох грушок додали скільки грушок?
Ну.
Одну, так, правильно. А як ми можемо записати математичним виразом? 2 плюс 1 дорівнює
3.
Три.
3. Правильно. А ось до нас завітала білочка. Скільки білочок ви зараз бачите, дітки?
Одна.
Одна, звичайно. Але білочка вирішила позвати ще своїх сестричок. Скільки ще білочок прийшло?
Ой, то есть два.
Дві, так, правильно. А скільки всього стало білочок зараз?
3.
Три, звичайно. А як же ж утворилося три, дітки? Ми до одного додали скільки?
Три. Два.
Два додали і утворилось три. А як ми можемо записати математичним виразом?
Один плюс два дорівнює три.
Так, молодчинка, правильно. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру
Три.
3, звичайно, то побачимо цифру 3. Щоб позначити цифру 3, дітки, число 3 використовують цифру 3. Ось вона на малюночку показана. І крильця метелика утворюють цифру 3. Ану, скажіть, будь ласка, на що схожа цифра 3?
Змея.
Так, на змійку, так, ще.
Птица.
Так, на політ це ластівка, на політ ластівки, так.
Птица.
А ще крильце метелика, дивіться, теж схоже на цифру 3. А ще на лисичку, подивіться, яка задерла свого хвостика. Тут теж ніби циферка 3. Так, добре. Де заховалась цифра 3? Ану, подивіться уважненько. Ану, подивіться, будь ласка, ось перо. Сховалася тут цифра 3 чи ні?
Ні.
Ні. А в олівчику сховалась цифра 3?
Ні.
Ні, не сховалася. А подивіться на змійку. Сховалась тут цифра 3?
Да.
Так, звичайно, сховалась. А ось скрепочка. Сховалась цифра 3? Ні.
Ні.
Так, а окуляри сховалась цифра 3?
Ні.
А чому ні? Ось погляньте, я вам покажу, курсором буду вести. Дивіться, бачите? Ось один півовал і другий півовал. І начебто циферка 3 утворилась, тому циферка 3 заховалась в окулярах, а замочок?
Ні.
Може, теж, дивіться, ось один півовал і другий півовал. Циферка 3 тут теж заховалась. Погляньте зараз на картинку і скажіть, а де тут сховалась цифра 3? Ану, будьте уважні, знайдете чи ні?
Знайшли.
Де, Лєрочка, ти знайшла? Ану, розкажи нам.
Біля дверей.
Так, правильно, ось вона, молодець. А Павлик знайшов циферку 3?
Да.
Ти сховалась, ану, розкажи нам.
Вот вот.
Павлик, де сховалась цифра 3?
Возле хмарочки.
Так, Лєрочка, біля хмарки. Павлик знайшов.
Дверь. Дверь.
Так, біля дверей сказали. А ще де? Тут ще є. Ану, шукай.
Возле на деревьях.
Так, правильно, ось на дереві циферка 3 сховалась. І ще є циферка 3. Ану, пошукайте.
На грибах.
Правильно, на грибочках ось циферка 3. Ану, порахуйте, скільки всього циферок 3 ми знайшли.
Один, два, три. Три. Три.
Точно 3.
Да.
Чотири.
Давайте разом порахуємо. На грибочках.
Один.
1, 2, 3 на хмариночці і 4. Отже, 4 трієчки. Так, заховалися, але ми їх всі знайшли. Так, добре, зайчики. А тепер давайте ми з вами зробимо пальчикову вправу. Пам'ятаєте нашу вправу? Кулачок, ребро, долонька. Давайте повторимо її. Кулачок, ребро, долонька. Павлику, ти робиш з нами? Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Так, молодці, трошечки відпочили. А тепер погляньте, як пишеться цифра 3. Погляньте, як вона виглядає. Цифра 3 складається з двох маленьких правих півовалів. Ось, бачите, крапочка. Починаємо писати один півовал і, не відриваючи руки, другий півовал. Давайте спробуємо з вами в повітрі написати цифру 3 з двох маленьких півовалів. Один півовал, другий півовал. Давайте ще раз. Один півовал, другий півовал. Так, добре. А зараз давайте ми з вами згадаємо склад числа 2. Давайте згадаємо, з чого складається двійка? З одного і
До.
одного. Так, склад числа 2 – це 1 і 1.
До
Ось погляньте в будиночку. Живе двійка. Який склад? 1 і 1. А зараз я пропоную вам подивитися відео і послухати, з чого складається число 3. А в цьому нам, дітки, допоможуть веселі олівці. І ви дізнаєтеся про склад числа 3. Склад числа 3. Погляньте. Склад числа – це кількість будь-яких предметів.
Три.
А склад числа 3 – це кількість предметів, яких 3. Порахуйте, скільки олівчиків?
Один, два, три.
Три.
3 олівця. Так. 1, 2, 3. Вірно. З чого ж складається 3?
Три.
Три складається.
Так, подивіться, з чого складається 3?
Складається два. Один і два складається три.
3 складається з одного і двох. Подивіться, якщо до одного олівчика додати два олівчика, то буде скільки олівців разом?
Три.
Три.
3. Отже, склад числа 3 – це 1 і 2. Бачите?
Да.
А ще склад числа 3 – це 2 і 1. Тобто, якщо ми до двох олівців додамо ще один, то буде скільки олівців разом?
Три.
3, звичайно. Отже, склад числа 3 – це 2 і 1. Так, погляньте, будь ласка, на олівчики. Скільки червоних олівців?
Один.
1.
Один.
Так, якщо ми один олівчик візьмемо і до нього ще приєднаємо два олівці, то скільки буде разом олівців?
Три.
Три.
3, звичайно.
Три.
А якщо у нас є два олівці, і ми приєднаємо ще один олівець, то скільки буде олівців разом?
Три.
Так, теж 3, правильно.
Три.
Отже, Павлик, назви мені склад числа 3. Дивись на будиночок і називай склад числа 3. Це
Один.
і
І два.
2, так. 2 і
Два. Один.
1. Лірочка, назви ти, будь ласка, склад числа 3.
Один і два.
Далі.
Три. Два і один.
2 і 1. Так, молодчинки ви мої. А зараз ми з вами пограємо в гру. Вона називається «Порахуй предмети». Ану, скажіть, будь ласка, скільки велосипедиків ви бачите на картинці?
Два.
2, вірно.
Два.
А скільки скейтів на картинці?
Два. Три.
Три.
3, правильно. Дітки, а скільки пар роликів ви бачите?
Два. Два.
Правильно,
Два.
Два.
2 пари. Це називається 2 пари роликів. Ось одна пара, А ось друга пара.
І два.
Отже, 2, 3, 2. Скажіть, чи є у нас з вами такий запис 2, 3, 2? Дітки, ось цей, подивіться, 2, 3, 2. Бо у нас велосипедиків 2, скейтів у нас 3 і дві
Три.
Два.
пари роликів. Тому 2, 3, 2. Правильно? А оцей запис нам підійде 2, 1, 2.
Два, три, два. Ні.
Ні, не підійде, бо в нас немає жодного предмета, який один, правда? А ось цей запис підійде 2, 2, 2.
Ні.
Ні, теж не підійде, тому що у нас кожного предмета хіба по два? Ні, у нас три скейта. Тому ось тільки перший запис 2, 3, 2 нам підходить, бо він відповідає кількості показаних предметів. Так, всі зайчики, будь здорова, Лерочка. Наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою 3.
Три.
Ви в мене молодці, гарненько працювали. Я вам дякую за увагу. Всім гарного дня і до наступної зустрічі, зайчики. Бувайте!